Привіт, друзі! Досить часто задаєте питання щодо спорядження коробок, всього іншого. Там зніму невеличкий ролик, розкажу, що до чого, що з собою вожу. Ну, перш за все, в лісі, перш за все, це саме головне — це взуття. Ось, мій, мій вибір — це трекінгові черевики. Бачите, чому так? Я в них ходжу і літом, і осінню, і в них жарковато, вони, але вони на гортексі, тобто ноги не мокрі по росі. Ось, плюс, що черевик тримає щиколотку. Досить часто можна в лісі травмуватися. У мене такі випадки були, коли в кросівку просто завертаєш ногу. Ось, черевик тримає, мені в них набагато зручніше, набагато краще. Тобто літом трошки жарко, але в принципі він мене захищає. Так, по коробкам. Дві коробки, велика, це десь сорок літрів. Ось, і маленька. Маленька — це основна. Ось, грибів назбирав, приїжджаєш на точку, переложив сюди. Сюди я складую. Ось, так, так, також, коли там, наприклад, там точка далеко від машини, довго йти, я знаю, що може бути гриб, я можу взяти з собою велику коробку. Ось, коробки дві точки кріплення, дуже зручно перекидати на шлейки, тоді в тебе руки вільні, мені так зручніше. Я можу і сімечки поїсти, і щось робити, ось. Коли коробка повна, з нею ходити через плече дуже важко, тому є ручка. Ручкою легше. Якщо ти повна коробка, вона там важить, я не знаю, скільки кілограм, я просто перекашує. Ось, і потім болить спина, тому є ручка. Плюс, якщо ви знайшли полянку, скинули і чуть собі ходите, тримаєте за ручку. Ручка є тут і тут. Ось, палка. Дуже зручна штука. Я собі колись зробив, і тепер я без неї виходжу з машини, я відчуваю, що я як без рук. Чим це зручно? Перекидувати листочки, ну це таке. Можна і постійно нагинатися, якщо спина здорова, то нічого не буде, боліти не буде. Мені вона болить. Тобто мені легше його просто палкою перекидати. Плюс ви на неї постійно спираєтесь. Вона за сезон, я не знаю, скільки раз виручає від того, що просто не спотикнувся, не впав. Не спотикаєтесь, завжди можна втикнути паличку і залишитися на ногах. Тож не зря показують дідочків, старих цих, як їх, як вони, волшебників з паличками, бо воно набагато зручніше. Ось ножик. Всі кажуть, що я в ліс ходжу без ножика, гриби не збираю, гриби не зрізаю. Ось. Є в мене такий грибний ножик. Ось дуже зручно гриби, особливо якщо великий гриб, його підрубати, щоб зрізати, щоб залишити корінь з землі. Ось я шуткую, насправді це мачете. Ось. Було, купляв мачете, але вони не підходять. Вони там щось тонке можна порубати, а так щось серйозне не зрубаєш. Цей мачет мені робили на замовлення. Ось. Ним можна, в принципі, зрубати будь-яке дерево. Часто буває, ну заїхати в ліс — це півбіди, не заїхав, то не заїхав. А буває таке, що заїдеш в ліс, вітер сильний, дерево впаде і просто виїхати не можна. Тоді ця річ, в принципі, спасає. Ось, товсте дерево, просто більше часу, але ми його перерубаємо. Ось і просто виїдемо з лісу. <clears throat> Так, лопата.
Теж дуже потрібна річ в лісі. У мене ось така титанова, стоїть гроші, але раз заплатив і собі не морочиш собі одне місце. Ось завжди зі мною закопати там грибнички, ось, щоб не мерзли, як деякі говорять. Чи там викопатись, коли застряв в піску. В цьому році у мене була ситуація, але я був без лопат. Було дуже важко, якщо б там люди не зупинилися, не дали лопати, не знаю, як би виїхав. А так завжди зі мною лопата їздить. Вона в чехлі, щоб нічого не різала, не ламала. Ну, ось. Ще необхідна річ – це туристичний джі пі ес. Не обов'язково саме такий купляти, він там стоїть гроші. Можна будь-які, може якісь вона з Китаю, я бачив, є якісь там чорно-білі. Ось чи хоча б на крайній випадок навчитися користуватися е, компасом. Ну, реально, ліс він міняється. Весною він один, літо він інший, осінь він зовсім інший, коли скидає листя. Заблудитися раз плюнути. Я по місцям ходжу десять років, і то буває, що я ловлю на, на думці, що я заблудився. Ось. Так само і вранці. Ліс один, освітлення помінялося, ліс вже дивиться по-іншому. Ви просто, просто не орієнтуєтеся. Можете не, не зловити якийсь орієнтир, якийсь знайоме місце, і просто кружляти в одному місці. Так що така річ дуже корисна. Ось вона повинна бути. Якось так, друзі.